Що, друзяки, будемо показувати вам зараз, що я планую, а ви скажете, так чи не так, правильно чи неправильно. І також покажу, ну як, підтвердю те, що я вже і казав. Дивіться, тут виходить, е, я тільки що робив корм. Надо дві тони зробити, а я зробив тільки тонну, тому що зараз приїде Жека і будемо дороблювати ворота. І от що я хочу сказати, що перший раз я корм робив в цьому году першого числа на Новий год, якраз е, першого січня. І я ще відео знімав, не пам'ятаю, хто повне, хто ні. І от сьогодні у нас яке, чотирнадцяте чи п'ятнадцяте? п'ятнадцяте число, і ми опять робимо корм. Тобто, виходить, е, раз у п'ятнадцять днів. Ну, два рази в місяць я роблю. Тобто два рази в місяць, десь хай часа чотири-шість у місяць уходить роботи біля е, кормозмішувача і ДКУшку. Також спасибо нашому, не знаю, якомусь підписнику, я вже не пам'ятаю хто, що в мене шланги не хватало, він каже, та добав, купи якоїсь е, трубки кусок. І добав. Я так і купив дев'яносто, налізла наверх, обмотав скотчем і хватає. Я купив дві штуки, щоб, якщо що, ще одну потім додати. А вообще планирую, ну, в Марії куплю все-таки так, як надо, просто що сейчас з фінансами поки напряженка. Ну, а позже трошки куплю. Короче, отак. По воротам. Сейчас буду показувати отут. Вставай. Як ворота зробили. Оця половина так уходить. Аж сюди упирається вже в землю. А ця половина, як, як я й казав, щоб загибалася аж на ту сторону. І також хтось написав калітка, що дуже низька калітка. Калітка не низька, вона отлично. Може, так показалося в камері. І сама калітка, вона вже зварена теж стоїть, ми просто її не ставимо. І оце зараз Жека приїде, е, зробимо притворну планку, подоварюємо, бо вчора допізна робили е, самі навіси. І будемо обши-, а, і будемо ґрунтувати, а завтра, мабуть, обшиємо профлістом. А ця половинка ось отак. Оп, і все. Їх то відкривати ці ворота, е, получається тільки, ну, як убираються поля, а так їх же ж відкривати і смисла нема. Все время будемо ходити в калітку. Також внизу добавлю потім резинові такі еті, ну, щоб не піддувало ніде нічого. І все. Бачите, два года не було і зараз є. Ну, коротше, ворота височенькі, здорові такі. Туди резиночку, щоб щелі не було. Ну так, більш-менш буде, я думаю, буде бомба. Буде хорошо. Так що то так.
І також, що я планую. А, і вчора ми хотіли ж на три петлі садити кожну половину, а Жека каже: "А зачем на три, як ми дві такі пластини сантиметрові петлі серйозні, зачем та третя петля, типа на дві хватить?" І ми ото зробили на дві. Він каже: "Не треба, бо може третя викручувати, там щось, коротше, нарушати оце движення". Каже, не треба. Ну, я кажу, не треба, то не треба. А взагалі вони є. І тепер дивіться, що саме головне, я хотів у вас спитати. Я вже в Тіктокі задавав такий вопрос, ну, думаю, ще у вас спитаю. Коротше, я ж надумав купляти коптильний шкаф. Е, надумав. А міста то в мене для нього немає. І що я думаю? Я думаю, в мене ж типа як тут, е, я робив оце ж до мастерської кузню, думав робити кузню. А це ж тепер думаю, може мені кузню зробити десь там в другому місті. Ну, типа навеса такого щось. А це місто не використовувати на кузню, а зробити з нього коптильний цех. Тут напишу там вивіска якась коптильня і буде коптилка. Ну, тільки треба утеплити потолок, стіни, ну, щоб тепло. Чого я сюди, ну, да, воно і тут, і так тепло. Я ж там роблю в мастерській, то тут а, дуже тепло в цій кімнаті. Я двері відкриваю, бо там жарище, там буржуйка гріє. Просто мама не горюй. І думаю, тут його поставити, шкаф, зроблю димарю вверх і, і все, що треба, там пороблю, підведу сюди все электричество, що треба. Ну, коротше, думаю, отут зробити. Що ви скажете? Нормально буде, якщо в цьому приміщенні? Я думаю, буде нормально. Як тут всередині? Заходь туди всередину. Тут всередині у нас виходить, ну, такого нічого немає. Ну, такі мої всякі хахарюшки. Світ в мене такий тут був. І от я двері відкриваю, і тут у мене Ташкент. А так, я думаю, ватою утеплю верх, підшию потолок поки що. А там потім видно буде. Е, Дує єдине тут в одному місці, це під кришею. Тут, де пліти, воно все замазане, ніде нічого не піддуває. І так, я думаю, поставлю коптильню десь отут по центру. Тут холодильник, тут якийсь стіл, ну таке. При, ну, таке приміщення хороше. І портить його на кузню. І Віка каже: "А зачем будемо його портити на кузню, давай лучше зробимо тут коптилку". І оце ж я, я вже в Тіктокі задавав цей вопрос, кажуть всі, що тут робить. Ну, а це ж, думаю, і вам скажу, де буде коптильня стоять. Отличне місто, отличне. Попідшиваємо, утеплимося, буде хорошо.
І просто ж я з сокирами підв'язав уже, на них время не вистачає. Я все, що було в мене железяк, усе розпродав, нічого немає. І вже, виходить, я сильно так сокирами займатися не буду, так для себе чисто щось, як хобі і все. А так буде отута. Так що будемо коптити в цьому цеху. Доведемо його до ума, підмарафетимо все. Все, тут і лавочка в мене є, де сидіти, якщо так що треба. Сидиш, дежуриш, воно коптиться та й все. Ну, то і все так. Що ви скажете? Я думаю, нормально. І також у нас тільки-тільки ось недавно сильно щось гепнуло. Боря зразу хвоста піджав. І де ви думаєте, Боря? Боря сидить в теплі. О, о, бачите де? Борька. Він як стрельне щось, він дуже боїться. Аська дуже боялася, і він дуже боїться. І оце ж, да, Бориско, боїться дуже. І він тільки десь щось стрельне, зразу шукає мене, де я є, щоб я його кудись у... запустив. Хороший Борька. Ну, или сюди запускаю, или в сарай там, де в мене поросята малі ото були раніше для отъёму. А так ось у мене тут, ось, допустим, якщо горить буржуйка, ну, зараз ми його тільки розтопили, це я воду поставив. Просто обична вода на завтра. Порося мить, будемо поросятка різати. Ну, так сказать, легенько відкривати уже дві тисячі двадцять п'ятий год. Так що кому там треба буде шашличок, тушонка, смалець, сало з часником, таке все буде. Ну, буде. І... Та зараз випущу. А так я тут, ну, таке займаюся, там то щось точу, то щось роблю, ну чисто для себе таким своїм займаюся і все. І що мені тут? Е, Двері я поміняю потім со временем, там буде тепло, двері буду відкривати, отак вони будуть навстяж відкриті. У мене і так тут як сильно горить, і двері навстяж відкриті. Отут тепло, тут дуже хорошо. Якщо на дворі мороз, тут Ташкент. А так, думаю, отак і зробити. От і скажете мені, так чи не так. Давай, Боря, писать, наверное, хочеш, да? Біжи, якщо хочеш. Біжи. Біжи. Тоже собака, бачите, боїться. І Аська то боліть почала після того, як було там несколько раз таких случаїв, що сильно гепало. І Аська то злякалася і теж сильно боялася. А він ні, а потім і він почав боятися. Ну, собаки, що воно, теж ж. І оце так тихо, все, він бігає, охороняє, там гавкає, все. Тільки десь щось геп, все, вже шукає, де я є, вже щоб я його кудись одвів. І оце ж буде. Е, в ангарі він теж ховається, але в ангарі він боїться, бо ворот нема. А як будуть в ангарі ворота, він вже і в ангарі. Там у нього є мішок з одіялом, і він ото в ангарі теж там лежить.
Ото так. Также думаю, стены, э, планирую стены, тут два варианта. Или обклеить чимсь и поштукатурить. Ну, думаю, все равно воно ж європліт, оці, єврозабор, якісь трещинки будуть. Так не пойдет, если я вже думав. Е, Надо буде робити каркас, зашивати ватою хорошо і зашивати О С Б. Чого О С Б? Ну, щоб і на О С Б електрику снаружи всю в коробочках провести, і щось до стінки прикрутити, і може я потім О С Б ще чимось оброблю. Ну, це так, на будущее. А вообще ж от і пол є хороший, і все. Е, Каналізацію треба мені під коптильню. Каналізацію, думаю, вже як літо буде, в цій стороні зроблю внизу, там викопаю таке літрів на триста, на чотириста, щоб така була. Ну, і як мию, щоб воно з неї витікало зразу все туди. Оце що теж. А так мойку свою поставлю тут, е, штілевську маленьку, якраз чисто для неї хватить. А то й здоровий мойку, і все друге вимивати. Можна так зробити. Ну, то так, коротше, я планую. А це зараз Женька поїхав по пластини. Каже, зараз буду, я думаю, зніму ролик, поки свободне время є, бо зараз і йому допомагати, треба ще сої надробити е, на этот, на корм. Коротше, так. Так що, друзі, таке коротеньке відео. Всім спасибо. Кажіть своє мнение, правильно я надумав чи неправильно. І що, ставте хвости вверх, все вверх, пока.